У Черкаському обласному кардіоцентрі врятували життя сорокасемирічного пацієнта. Романа Воронова шпиталізували із розшаровуючою аневризмою аорти, яка поширювалась на судини шиї. Надскладна операція тривала майже дев'ять годин. Пацієнту провели заміну частини аорти, натомість встановили протез. Під час операції застосовували штучний кровообіг, також знижували температуру тіла до двадцяти п'яти градусів. За словами завідувача кардіохірургічного відділення Олега Журби, навіть при ідеальному підході і високій кваліфікації сорок-шістдесят відсотків пацієнтів не виживають. Попри побоювання медиків і складнощі операції, вже наступного дня Роман прокинувся без жодної неврологічної симптоматики і в гарному настрої. Після дванадцятиденної реабілітації його виписали з кардіоцентру.